Коли бердичівлянин Олександр Вахніцький береться за стамеску і дерево, то забуває про всі блага цивілізації, адже поринає у власний світ, світ, який виглядає так, як його бачить автор. Нині оселю майстра прикрашають різьблені картини і речі побуту. А починалось це захоплення десятки років тому, розповідає Олександр Вахніцький. У дитинстві пробував вирізати фігурки та бюсти. Коли з'явились власні діти, робив для них іграшки. Потім тривалий час не брав дерево до рук, а останні 4 роки, каже, різьбить по-серйозному.
В этот момент я забываю, что у нас есть телевидение, какой-то транспорт, какие-то обязанности. Я могу день просидеть как минута.
У господарському приміщенні чоловік облаштував собі майстерню, творить там влітку, а зимової пори працює прямо на кухонному столі. Під руками завжди тримає пилосос, щоб одразу прибирати відходи, і жартує не дратувати дружину.
Жена у меня наоборот, она мой сподвижник, и мой и художественный руководитель, и критик. И в таком плане она у меня, понимаете, поддерживает меня, наоборот. Все поддерживают, и дети, невестки.
Усім різьбленим речам Олександр дає назви. Серед таких столики «Всесвіт» і «Українська пісня». Сюжети для робіт чоловік створює за допомогою фантазії, рідко коли використовує готові ескізи.
Я иду, смотрю, увидел, делаю. Как говорит люди, пришел, увидел, победил. Так и я, в принципе, все из жизни беру. Вот наш Бердичев древний тоже. Посмотрел миниатюрку, понравилось, сделал. Что-то себе из головы у меня выходит, так выдумываю от сердца, от души, что-то такое затаивается, что-то такое вскрывается, где-то проявляется.
Різьбярство – справа копітка і досить важка фізично. Спочатку майстер склеює деревину у щит, малює на ньому необхідні форми та візерунки, а потім вирізає їх. Завершальний і дуже відповідальний етап роботи – фарбування витвору. Тоді, розповідає різьбяр, дерево набуває зовсім іншого вигляду. Найчастіше чоловік працює з м'якими породами, такими як липа та вільха.
Сейчас очень трудно найти хороший какой-то материал, там, сухой именно непосредственно надо, без сучков. Там много нюансов есть, конечно. Ну, находим как-то, склеиваем, щиты делаем. Инструменты тоже, часть сам я делаю, часть заказываю. Ребята мне помогают все-таки делать, потому что это тоже там есть свои, понимаете, <clears throat> нюансы. Есть в таком плане, что надо каленый металл, чтобы был.
Свої вироби Олександр не продає, часто дарує рідним та друзям, а нещодавно для своєї новонародженої онучки зробив ексклюзивне ліжечко. Подібного, каже, у світі не знайти, до того ж деревина з екологічно чистої місцевості. Тож наказав дітям не продавати виріб, коли дівчинка виросте. Сам чоловік мріє про гарну фахову книгу. Біда, що коштують вони чимало, та й розповідають про те, що майстер уже знає. Жодного разу Олександру Вахніцькому не довелось мати справу з відповідною літературою. Спеціально різьбярству не навчався. За освітою товарознавець. Тривалий час працював на млині, а нині сторожує. Техніку різьби опанував шляхом спроб і помилок. Подібно йому навчитись цій справі може будь-хто, переконаний майстер, аби тільки було бажання.
Придумываю что-то свое.